Отримала сьогодні дерев'яні кришки для кошиків із сімейної майстерні Харківської області. Вони з ясеня, мають відступ для того, щоб трималася кришка на стінах кошика. Я в цій майстерні замовляю дуже давно і якістю задоволена. Ось так це виглядає на кошечку. Мені дуже подобається, можна в ньому зберігати печиво, смаколики різні. Вони ще не тоновані, мають світлий колір, тому я візьму масловоск, це також український виробник. Має запах ялівця приємний, він надає кришці іншого кольору, також він покращує ось цей візерунок деревини. Ось таким чином виглядає вже тонована кришка, вона стає теплішого кольору, такий досить гарний. Хто каже мені, що з часом жовтіє, то не жовтіє. Я цю кришку затонувала декілька місяців тому, вона зберігає свій колір, поки що не пожовкла. Ну і загалом у майстерні, яка виробляє кришки, можна замовити вже і тоновані кришки, але я обираю тонувати самостійно, тому що ось такий варіант 250 мл я ним тоную вже 1,5 роки, і ще тут є. Затонувала близько двох десятків кришок. Ну, загалом мені подобається сам процес тонування, тому залишу під відео лінк на майстерню, яка виготовляє кришки, і також лінк на виробника масловоску. Якщо знаєте ще якісь варіанти, то діліться, можливо, можна спробувати також і за вашим лінком замовити.